Святійший патріарх Мстислав, в мирі Степан Іванович Скрипник, народився десятого квітня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року в місті Полтаві. Батько його був з роду полтавських козаків Іван Скрипник, мати владики Маріамна, рідна сестра Симона Васильовича Петлюри, головного отамана Української Народної Республіки. Родина Скрипників була вельми побожна. Батько й дід владики були багато років церковними старостами Воскресенської і Кладбищенської церкви у Полтаві. А рід Петлюри мав багато родичів духовенства. Наприклад, бабуся Маріамни була ігуменею і співзасновницею Теплівського монастиря біля Феодосії в Криму. Дід Маріамни, материн батько, овдовівши, постригся в ченці й помер як ієромонах. Дитячі та юнацькі роки владика провів в рідному місті Полтаві, де й закінчив першу класичну гімназію. У гімназії й дома сформувався його національний світогляд як вихований в українському патріотичному дусі на час національно-державного відродження України. Він служив у роки тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого в дійових частинах української армії. Як старшина армії У Н Р, Скрипник потрапив після відступу до Польщі, до сумнозвісного табору інтернованих в Каліші. Звільнений із того табору, він виїздить на Волинь, але звідти його польська влада усуває. Тоді він приїздить до Галичини і працює в українських культурно-освітніх установах. Року тисяча дев'ятсот двадцять шостого знову на Волині. Працює в самоврядуванні, зрештою навчання у Вищій школі політичних наук Варшави, яку закінчує у тисяча дев'ятсот тридцятому році. В тому ж році став депутатом до польського сейму від волинського українського населення аж до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Прославився депутат Степан Скрипник своїми виступами в Сеймі, відважно обороняючи українські православні церкви. Це було в ті часи, коли поляки хотіли й на Волині перевести православних українців на католицтво, а ще перед тим зруйнували у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році понад сто сорок українських православних церков та вимагали полонізації решти церков.
Діяльну участь брав Степан Скрипник у церковних з'їздах духовенства і мирян у Почаєві року тисяча дев'ятсот двадцять другого, у Луцьку року тисяча дев'ятсот двадцять восьмого, а потім і в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році знову в Почаєві. Крім того, Степан Скрипник був постійним членом президії в товаристві імені Петра Могили в Луцьку. Був засновником і головою товариства «Українська школа» в Рівному, де він постійно перебував. Року тисяча дев'ятсот сорокового тоді ще Степан Скрипник був заступником голови Холмської єпархіальної ради, на чолі якої був митрополит Іларіон. А восени тисяча дев'ятсот сорок першого року обрано Степана Скрипника заступником голови Української церковної ради на Волині і зв'язковим цієї ради зі Всеукраїнською церковною радою в Києві. Після загибелі дружини від рук більшовиків приймає в тисяча дев'ятсот сорок другому році чернечий постриг і єпископські свячення. Від червня тисяча дев'ятсот сорок другого року починає владика Мстислав об'їздити Україну, Переяславщину, Кременчук, Лубни, Хорол, Харків, рідну Полтаву. У серпні німецька окупаційна влада забороняє владиці Мстиславу служити і навіть перебувати у київському генерал-губернаторстві як на лівому, так і на правому березі Дніпра. За непослух отримує наказ виїхати геть.
І так безнастанні заборони, переїзди аж до жовтня, коли владику німці арештовують у Рівному, везуть до в'язниці гестапо в Чернігові, а звідти до такої ж в'язниці в Прилуках, де й перебуває аж до весни тисяча дев'ятсот сорок третього року. Звідти його перевозять до Києва. Тут нарешті звільняють його наприкінці квітня, але забороняють виїздити поза межі Києва і відправляти богослужіння. Далі владика продовжує виконувати доручення митрополита Полікарпа супроводити через Австрію і Німеччину евакуйоване духовенство з родинами та пізніше розміщувати усіх у більш безпечних місцях. Навесні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року собор єпископів У А П Ц підніс владику Мстислава до стану архієпископа, а восени того ж року він виїхав до Канади, щоб там очолити У Г П Ц, мавши ще з весни того року запрошення від консисторії з Вінніпегу. Три роки працює владика як архієпископ Вінніпегу і всієї Канади. Згодом він перейшов до Української православної церкви США тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. З ініціативи владики Мстислава у США відбувся року тисяча дев'ятсот п'ятдесятого собор поєднання Української православної церкви, унаслідок якого була посилена та церква, що її очолював митрополит Іоанн. А заступником його і головою консисторії став тоді архієпископ Мстислав. З властивою йому енергією владика Мстислав швидко ввійшов у життя цієї церкви, зміцнив її організаційно, збудив до діла великі резерви і збільшив кількість парафій, подбав про поліпшення хорів у церквах і оживає українознавче навчання при парафіях. Завдяки владиці Мстиславу майже чудом церква спромоглася набути маєток недалеко від Нью-Йорку в місцевості Баунбрук. Відтоді тут постав осередок усього життя У П Ц США. п'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у місті Києві на першому соборі У А П Ц патріархом Київським і всієї України обрано владику Мстислава.
двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року вперше після довгої розлуки з батьківщиною приїздить до Києва. дев'яності роки були часом напруженої праці над розбудовою відродженої У А П Ц. Патріарх Мстислав відвідував Київ, рідну Полтаву, Львів і Харків, Галичину й Волинь, Рівне. Майже повсюдно його миротворчі зусилля наштовхувалися на опір посткомуністичної адміністрації, котра так і не знайшла гідної резиденції першому патріархові. Сумною була остання поїздка на рідну землю в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Патріарх опинився під жорстоким тиском посткомуністичної влади, котра змушувала його змиритися з протизаконним позбавленням У А П Ц легального статусу. Серце патріарха зупинилося одинадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в далекій Канаді. Похований патріарх Київський і всієї України в місті Саут-Баун-Брук, С Ш А. Лишилася його українська автокефальна православна церква. Лишився його заповіт, заповіт любови і примирення. Лишився невпинний заклик: подивімося один одному в вічі.